Привіт! Це простий і дуже корисний органайзер для брудної білизни. Стильний варіант, який точно стане в нагоді. Маємо в двох кольорах: ось такий світлий молочний та такий класичний чорний кольор. Як в світлому, так і в чорному кольорі на цьому мішечку є напис Laundry. Напис виконано дуже гарно та якісно, та не зіпсується і не поліняє після прання. Його розмір тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. Матеріал натуральна бавовна, який дозволяє речам дихати, приємний на дотик та легкий в догляді. До речі, зауважимо, що прати рекомендуємо при делікатному режимі або ручне прання в теплій мильній воді. Також зверху мішечка є ось така репсова стрічка затяжка. Достатньо просто потягнути і мішечок закритий. Ідеально для брудних речей, які треба прибрати окремо від чистого одягу. У нашій подорожі тоді буде менше хаосу. Брудні речі ми складемо сюди, інші речі чисті в інші органайзери. А вдома це стане чудовим варіантом для окремого зберігання. Такий простий, стильний і дійсно корисний цей мішечок-органайзер для брудної білизни стане вашим надійним помічником у подорожах та вдома.